В соцмережах 52-річного львів'янина Михайла Сцельнікова, затриманого за підозрою у вбивстві народного депутата Андрія Парубія, журналісти телебачення Торонто знайшли докази. Докази, друзі, які свідчать, що він виправдовував дії країни-агресорки щодо того, як його син зник безвісти, боронячи Україну. Це треш, так, згодна з вами. В це неможливо повірити, але це абсолютно протирічить свідченням підозрюваного в суді. Він пояснює свій злочин бажанням через подальший обмін потрапити в Росію і знайти тіло сина. Насправді ж, Михайло давно ненавидів українську владу і підтримував Росію. І робив це до того, як його син Михайло Віктор Сцельніков із позивним Лемберг загинув, захищаючи Україну. Що вдалося з'ясувати? Журналісти дослідили відкриті та публічні коментарі і дописи Михайла Сцельнікова в соцмережах і знайшли його появу у чат-рулетках російських блогерів. Так, друзі, ймовірний вбивця Андрія Парубія раніше користувався сторінкою в російській соцмережі ВКонтакті. Там він зареєстрований під іменем Олександр Пушкін і писав про гражданську війну в Україні.
Какой же ты идиот, парень сам с Луганска, а это означает, что идет гражданская война.